Три помилки, після яких фізичній особі заблокували гроші. Во, во всіх випадках ці люди також є ФОПами. Перший випадок. ФОП приймав протягом е, періоду через Нову пошту накладені платежі і забирав їх, їх готівкою і не декларував в декларації ФОП. Одного разу Нова пошта запросила звіт, і сума в звіті ФОПа виявилась менше, ніж він е, знімав і забирав готівкою, тому що готівкою було більше двох мільйонів. Нова пошта заблокувала йому поточні суми, які були до виплати. Друга ситуація. Також ФОП всі оплати завжди проводив на рахунок ФОП. Але одного разу він взяв і вивів декілька місяців тому суму більше ніж чотириста тисяч на свою власну картку. І через декілька місяців банк задав питання, що то було, поясніть, будь ласка, і е, погрозив заблокувати діяльність і перестати обслуговувати. В третьому випадку ФОП отримав на свій рахунок банківський п'ятсот тисяч від юридичної особи і вирішив одразу вивести всі гроші на свою власну карту. Банк заблокував ці гроші і запросив підтверджуючі документи на найманих працівників, на контракти, на договори, які би підтверджували виконання даних робіт і послуг. Будьте обережні і не приймати гроші на власні картки.